І стартуємо з традиційної манери львівського паркуля. Нічого святого. Це дитяча поліклініка на Орлика. А на вулиці Чукаріна просто нема де припаркуватись. Лишився хіба газон. Кого б то спинило. І знову початок Богдана Хмельницького. Трамваї стоять. В цьому випадку поліція відреагувала миттєво. У Львівелектротрансі підрахували, тільки у лютому було більше ста п'ятдесяти випадків, що спровокували затримки у русі трамваїв і тролейбусів. Із паркінгу на Володимира Великого цей пан вибрав саме пішохідну доріжку. А скільки галасу, коли пішоходи перебігають проїзну частину. Після відкриття нового супермаркету на Сихові газон навпроти перетворився на болото. Тут або розширити паркінг, або відгородити стовпцями, бо скоро жаби заведуться в тих глибоких каналах. Просто епіцентр притягання. Цього разу місця для людей з інвалідністю як магнітом притягнули зразу двох паркунів. Земне тяжіння подіяло тільки на чорні Сузуки. І на Лепко зібралась ціла алея паркунів. Може, то тільки ми не бачимо тут двох метрів для проходу. А на цьому паркінгу місця для неповносправних така умовність. Є вже навіть постійні клієнти. Тьфу-тьфу, щоб не наврочити. Не біля смітника ж йому ставати. Ще мішок другий на капот жбурнуть. Подумаєш, дитячий майданчик. Ще й так прохолодно. Від чарівного до жахливого. Пара метрів. А на Куліша велосезон фінішував, так і не стартувавши. І на завершення ремонт доріг по-львівськи. А як же ж технологія, хлопці? Нема ж зливи, як то буде триматись купи? Постіть і обговорюйте своїх героїв парковки на нашій інтерактивній сторінці у Facebook. РАГУlive. Ви знімаєте, ми показуємо.